Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На четвертий день після трагедії із літаком компанії «Азербайджанські авіалінії» Володимир Путін вибачився перед президентом Азербайджана Ільхамом Алієвим. Однак за що? За те, що інцидент відбувся у повітряному просторі Російської Федерації. І відзначив, що якраз в цей час аеропорти Грозного та інших міст російського Північного Кавказу атакувалися українськими безпілотними літальними апаратами. У повідомленні про розмову президентів, оприлюдненому адміністрацією азербайджанського лідера, наводяться слова Путіна про те, що літак зазнав фізичного і технічного зовнішнього втручання, внаслідок чого і відбулася катастрофа. У російській президентській адміністрації ці слова Путіна не згадали. Але, звичайно ж, найважливішим є саме той факт, що в ситуації, коли майже немає жодних сумнівів в тому, що літак азербайджанської авіакомпанії був знищений ударом російської системи протиповітряної оборони, Путін, як і у історії з катастрофою літака MH17, намагається перекласти відповідальність за трагедію з Росії на Україну. Я думаю, це тільки перший крок російської сторони по створенню такої системи звинувачень. Нагадаю, що після катастрофи у небі над українським Донбасом Росія звинувачувала Україну і в тому, що вона знищила літак власною ракетою, і в тому, що літак був знищений з українського військового винищувача, і в тому, що Україна не закрила повітряний простір над Донбасом. Одна безглузда версія суперечила іншій, але Росія впевнено дотримувалася цієї кампанії дезінформації. І зараз, після розмови між Путіним і Алієвим, також почнеться саме ця кампанія дезінформації. Очевидно, російський президент вже задав вектор своїм пропагандистам. Літак був знищений саме тому, що з'явився у повітряному просторі Російської Федерації в час, коли протиповітряна оборона Росії намагалася захистити аеропорти республік Північного Кавказу від атак українських дронів. Українські дрони створюють небезпеку для цивільної авіації і роблять це спеціально для того, щоб скомпрометувати російське керівництво. А сама Росія, вона що? Вона захищає повітряний простір системою протиповітряної оборони. А те, що військові, які опікуються цією системою, не можуть відрізнити безпілотний літальний апарат від пасажирського літака. Те, що на момент атаки дронів російський повітряний простір не закривається, ну, про це російські пропагандисти, звичайно ж, згадувати не будуть. І про це не буде згадувати Міністерство закордонних справ Російської Федерації. Із цією розмовою з Ільхамом Алієвим Путін може вважати, що його участь у коментуванні інциденту вичерпана. Далі вже буде працювати комісія, яка буде вивчати якраз катастрофу літака не у повітряному просторі Російської Федерації, а на аеродромі казахстанського міста Актау. І тут вже багато залежить від того, наскільки учасники такого розслідування будуть готові до прямого конфлікту із російським політичним керівництвом. Тобто тут мається на увазі позиція не тільки президента Азербайджану Ільхама Алієва, але й президента Казахстану Касим Жомарта Токаєва. А ми прекрасно розуміємо, що ані лідер Азербайджану, ані лідер Казахстану не зацікавлені у якомусь серйозному конфлікті із президентом Російської Федерації. І те, як на вищому рівні у Азербайджані реагують на катастрофу літака компанії «Азербайджанські авіалінії», мені здається, є прекрасним свідоцтвом такої незацікавленості. Незадоволення висловлюється на якомусь нижчому рівні. Депутати парламенту, експерти, журналісти можуть дозволити собі коментувати дії конкретних російських служб чи силових структур і говорити про те, що те, що відбувалося із азербайджанським літаком, є недбалістю або навіть підлістю. Однак ніхто, звичайно, не засуджує російське політичне керівництво на чолі з Володимиром Путіним, хоча б за сам факт того, що Росія продовжує тримати свій повітряний простір відкритим для цивільних літаків в час, коли Цей повітряний простір постійно зазнає атак з боку безпілотних летальних апаратів і навіть ракет західного виробництва. Ніхто не говорить про той факт, що якщо б Володимир Путін не розпочав цю жорстоку і несправедливу війну з Україною, пасажири літака авіакомпанії Азербайджанські авіалінії залишилися б живими. Як залишилися б живими пасажири рейсу авіакомпанії малайзійських авіаліній, знищених російською ракетою у небі на Донбас. В усій цій історії є абсолютно конкретний винуватець – президент Російської Федерації Володимир Путін. Хоча в обох випадках мова йшла про повітряний простір інших країн, в якому гинули літаки. Повітряний простір України і повітряний простір Казахстану. В обох цих випадках є конкретна держава-агресор, яка створює умови для загибелі пасажирів цивільної авіації. Але на відміну від західних лідерів, керівники колишніх радянських республік пов'язані з Кремлем союзницькими взаєминами і, я б сказав, спільним уявленням про те, як має бути організована влада на пострадянському просторі, звичайно ж, будуть намагатися відвести цю очевидну провину від вищого політичного керівництва Російської Федерації. Зробити вигляд, що оцих недбалих вибачень президента Росії перед президентом Азербайджану, зроблених саме з метою звинуватити Україну, а не вибачитися перед Ільхамом Алієвим, достатньо для того, щоб закрити тему і зайнятися технічним розслідуванням деталей цієї жахливої катастрофи. Ну, що ж, нам залишається тільки висловити співчуття громадянам тих країн, які загинули в авіаційній катастрофі азербайджанських авіаліній, і порадити азербайджанським авіаторам не здійснювати польоти до повітряного простору Росії, щоб не наражати на можливість загибелі власних співвітчизників та іноземців. Це стосується, до речі, і всіх інших авіаційних компаній, які продовжують літати до Росії, фактично перетворюючи власні лайнери на літаючі гроби. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!